В цьому випуску я розповім вам про оновлення, яке мене зацікавило в PlayStation Store за минулий тиждень. Всім привіт! Ви на каналі Public and Static, мене звуть Ярослав, приємного перегляду! Перша гра – Нульове напруження. Це динамічний однокористувацький шутер з елементами моба в дуже контрастному всесвіті. За нього просять триста двадцять дев'ять гривень, для підписників пі ес Plus є знижка. Наступний в цьому списку симулятор крадія. Гра вийшла в Steam ще у дві тисячі вісімнадцятому році, а на PlayStation тільки минулого тижня. В грі ви будете вивчати кожну ціль, обходити різноманітні системи безпеки, приймати непрості рішення та продавати вкрадене. Гра коштує шістсот сорок дев'ять гривень. Наступна гра Metamorphosis. Грали в Людину-паука? Так оце зовсім не те саме. Тут чоловік проснувся зранку маленьким жуком, а його друга забрали в тюрму. Не самий приємний ранок в житті, чи не так? Щоб врятувати друга та розібратися зі своїм становищем, головному герою доведеться вирішити непрості головоломки. Ціна вісімсот дев'ятнадцять гривень. Наступна драматична гра про темні часи Третього рейху.
We knew we couldn't remain silent.
Ви граєте за лідера невеликої групи спротиву в Берліні. Ця історична стратегія змушує вас прийняти непрості рішення. Ви не зможете зламати систему, але спробуєте врятувати якомога більше людських життів.
We knew we had to resist,
Коштує чотириста вісімдесят дев'ять гривень.
no matter the cost.
Damn! Sid.
Наступна гра «Замок Даркествіл».
Sid is a genius tactician.
Це мультиплікаційний квест з чорним гумором.
Sneak up on the Heymanson's daughter and cut her braid. Check.
Ви будете грати за харизматичного демона Сіда.
Marvelous prankster. Now it's properly lubed.
Гра вийшла в Steam у дві тисячі сімнадцятому, а на PlayStation тільки минулого тижня.
Lube. Ladies man. I, uh... <laughs>
What?
Nothing. <laughs> And he has a bunch of friends, too.
Ціна чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Є демо-версія.
Or at least plenty of enemies. Dan Teapot. Don't try anything fun.
Наступна гра про жахливі пригоди в старому будинку. Це реіграбельний жахастик з процедурною генерацією. Гра коштує триста двадцять дев'ять гривень, є безкоштовна демо-версія.
Наступна гра в піксельній ретро-стилістиці про ржаву рушницю. А точніше про те, як з її допомогою головний герой дає прочухана інопланетянам, які розлякали всю рибу та ще й хочуть знищити людство. За гру просять усього сто сорок дев'ять гривень. Наступна гра найцікавіша в цьому списку – це U F C чотири. Це нова частина відомого симулятора ем ем а. В грі багато стилів бою, механік ударів, захватів та інших атрибутів кривавого спорту. Перемагайте в кар'єрному режимі або товчіть пики онлайн. Гра коштує дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, з підпискою від і ей дешевше. В описі під відео ви знайдете посилання на ці ігри, а також повний список нових ігор минулого тижня. Ще там буде про зменшення ціни на кілька проєктів, нові ігри доступні для предзамовлення та посилання на нову безкоштовну тему для фанатів футболу. Ставте вподобайку та поширюйте це відео у своїх соцмережах. Напишіть в коментарях, яка гра вас зацікавила або в яку ви вже встигли пограти. Також пишіть, як вам такий новий формат. Ще не підписалися? То підписуйтесь та тисніть на дзвоник. Дякую за перегляд. З вами був Ярослав Урбаневич. До зустрічі!